Всім привіт! Сьогодні до чаю випікаємо ось такі апельсинові пряники. Готуємо тісто. В одне яйце додаємо дрібку солі, 100 г цукру і ванільку. Змішуємо. Додаємо 100 г олійки і 30 г соку апельсина. Додаємо цедру апельсина. 300 г борошна висипаємо 10 г розпушувача. Все гарненько перемішуємо. Ось таке тісто повинно бути м'ягеньке. Формуємо кульки. Ось такі, як грецький горіх. Обсипаємо в цукрової пудрі. Випікаємо 20 хвилинок 180 градусів. Подивіться, яка смакота, а запах на всю кухню. Всім смачного!